Так, всім привіт. Приїхали на ячмінь. Тут дванадцять сотих у нас. Дев'ятий вал, ну такий лежачий. Ну, такий шестирядний. Будемо пробувати. Так, січкарню включили. Попробуємо, як вона буде робити. Так, дивіться, работаю. Січку он валить таку капітальну. Трошки решето підрегулював. Ще чуть-чуть дам вітру. Небагато. Отак. Заслоночки виставлені ось так. І от така краса. Так, дивимося по зерні. Чуть-чуть є ось тут. Но нічого. Вентиляція вже працює, вон така панель. Так, такі колії встають. Жатка не грає ніфіга, тільки чуть зразу горне, блін. Вон січки купа ставав. Завтра будемо орати. Такий ячмінь. Вон такий бункер десь. Тона десь буде. Соломина пролетіла. В общем, от такий. Якось отак. Так, тут же їдеш, звісно, як дядько, на другому етажі. Дзеркала бомба зробив. Все, вентиляція дує. Красота. Що, коротше, ще фігово, дуже довго вигружає. Труба двадцятий діаметр мала. Масеєві більша була, і в дев'ятсот п'ятдесят п'ятих вроді більше, не знаю, чи це модель така, фіг я знаю.
Зараз побачимо в прицепчику, скільки буде. Трошки полежить, та й потім висипемо беги.